Доброго суботнього дня! Цей тиждень у нас був досить плідним. Завершилися роботи по ремонту дорожньої покрівлі внутрішньоквартальних доріг на вулиці Єдності, сімдесят шість, південного кварталу. Продовжується обрізка дерев вздовж вулиці Єдності і продовжується ремонт вулиці Єдності, саме прокладка бордюрів. Дуже сподіваємося, що до Дня міста буде вулиця відремонтована. За цей тиждень ми провели сесію, тому що в цьому була термінова необхідність в зв'язку з тим, що обласна, обласний бюджет на сесії обласної ради підтримали одноголосно рішення про фінансову підтримку в розмірі дванадцяти мільйонів міста саме на програму децентралізації опалення. І дев'ять мільйонів буде виділено для осіб, у яких залишилися квартири без опалення, три мільйони будуть виділені на укріплення мереж електропостачання. Тому роботи продовжуються, дуже багато тут нюансів. На перше вересня електромережі будуть відремонтовані. три мільйони – це ті кошти, які міський бюджет перерахував, і підтримка інвестора в розмірі чотири мільйони сімсот тисяч також запланована і буде виділена на ремонт електромережі. десятого серпня у нас був дуже важливий день, це був виїзний селектор. У нас працював майже цілий день депутат обласної ради і директор департаменту житлового господарства Коломоєць Андрій Вікторович. Питання щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Ми подивилися всі об'єкти, подивилися хід капітального ремонту на школі номер два. Знаємо, що ремонтні роботи йдуть, є така проблема встигнути до першого вересня, але ми сподіваємося, що навчальний процес в другій школі почнеться вчасно, і дуже приємно, що роботи виконуються по програмі енергозбереження, і дуже фундаментальний підхід до виконання і дуже якісний підхід до виконання саме цих ремонтних робіт. Школа буде дуже сучасною, зручною і теплою. Тому, якщо нам прийдеться трохи і зачекати з благоустроєм території школи, я думаю, і батьки, і діти, і всі городяни будуть тільки йти на зустріч і підтримають і подякують за таку велику роботу і обласній адміністрації, і обласній раді, що побачили, що одна із шкіл міста потребувала капітального ремонту, пішли нам на зустріч і ці роботи виконуються. Завершився виїзний селектор об'їздом всіх об'єктів, де будуються модульні котельні. У нас найперша буде пускатися в роботу котельня об'єкту три один, це за будівлею виконкому, ну і подальше всі за графіком. Сподіваємося, що перша котельня буде запущена двадцятого жовтня, ну і решта теж до початку опалювального сезону. І е, на цьому ж тижні ми провели виконком. На виконкомі розглянули двадцять один проект рішення, ті проекти рішення, які стосуються е, питань життєдіяльності міста, ті, е, ті проекти рішення, які стосуються життя і окремих громадян. Передані документи в Міністерство регіонального розвитку для затвердження щодо фінансування коштів, які направлені на, на будівництво і ремонт із зони спостереження, зони атомної електростанції. Це, я ще раз нагадую, чотири мільйони дев'ятсот тисяч. Такі роботи у нас ведуться і теж сподіваємося, що всі ті об'єкти, які були підтримані депутатами міської ради на сесії, будуть вчасно розпочаті роботи і вчасно завершені, і всі, хто, кого стосуються ці будівлі чи дороги, будуть задоволені виконанням роботи міської влади разом з обласною радою. Дякую всім за увагу, гарних вихідних, гарного початку нового робочого тижня.